З днем народження, Саня! Я хочу побажати тобі три речі, які завжди потрібні справжньому чоловікові. По-перше, здоров'я. Причому не просто міцного, а щоб завжди дирчав твій бухтовозик. А щоб імунітет був таким потужним, щоб навіть відлякував довбойобів одним своїм виглядом. По-друге, фінансів. Бажаю тобі грошей стільки, щоб ти не встигав їх пройобувати. І по-третє, і це найважливіше, нестримного драйву. Бажаю, щоб у тебе завжди було що робити, щоб ти ніколи не нудьгував, де спати, щоб відпочинок був заслуженим і солодким, на що витрачати гроші, щоб життя було наповнене задоволеннями та враженнями, і, звичайно, з ким, щоб поруч завжди були ті, хто тебе цінує і підтримує. З днем народження, Шурик! Будь щасливим, успішним і залишайся таким же крутим, який ти є.
I see.